Коломийські медики їдуть на сесію обласної ради. Кажуть, напередодні на засіданні страйкового комітету вирішили припинити акції протесту, допоки не поговорять з обласним керівництвом. У Івано-Франківськ вирушають цілою делегацією о 8 ранку у п'ятницю автобусом. Деталі від голови незалежної профспілки Коломийщини Наталії Войцехівської.
На сьогоднішній день ми в страйковому комітеті прийшли до думки, що ми добилися діалогу між всіма рівнями влади. І на сьогоднішній день навіть обласна рада піднімає питання вирішення оплати медикам не тільки Коломийщини, а й інших районів області. І це питання виноситься на сесію 12 числа. Другим питанням йшло висловлення виплати повністю заборгованості в повному об'ємі до двохтижневий термін. На сьогоднішній момент, постільки питання перебуває в процесі вирішення, ми утримуємося від якихось акцій непокори, як то перекриття вулиці, яке ми обіцяли, і пробуємо знайти в мирному діалозі вирішення проблеми. І я думаю, що на сьогоднішній момент вона дійсно частково лежить на обласному рівні. Хоча, коли ми спілкувалися з керівництвом області, нас запевнили, що гроші будуть, можливо, надані Коломийському районі тільки в випадку, якщо сам Коломийський район, місто і район візьмуть на себе частково зобов'язання. Тобто, наприклад, фактор такий, що Богородчанський район виділив своїй медицині 3 мільйони, а Коломийський район на цей момент обмежився тільки разом з містом 1 мільйоном. І обласне керівництво бачить вирішення питання таким чином. Якщо місцеві органи влади беруться вирішувати питання своєї медицини також, то вони в такій же мірі будуть допомагати цим місцевим органам. Але оскільки ми розуміємо, що питання вирішується не одноосібним вирішенням якогось керівника, а вирішується депутатами обласної сесії, то 12 числа страйковий комітет прийняв рішення бути присутнім масово. Абсолютно ми закликаємо всіх членів колективу, хто бажає, а таких виявилося немало, бути присутніми на сесії і подивитися в очі своїм обласним депутатам, щоб вони все ж таки зрозуміли, що цю проблему медики вирішити самі не можуть. Після області у нас запланована зустріч з міністром охорони здоров'я і з тими людьми, які вирішують нашу долю на горі. І ми таку зустріч плануємо провести 17 серпня. Тобто ми так само пробуємо взяти участь і достукатися до різних, навіть найвищих прошарків, які вирішують участь коломийської медицини. І питання не тільки фінансування і то, що нам не додали зарплату, а ми хочемо донести нашу думку, що те реформування медицини, яке спускається з гори, не завжди відповідає інтересам населення і медиків, які працюють в медицині. Тобто, коломияни, під'єднуйтеся і підтримуйте медиків. Ваша допомога медикам потрібна також.